Клопотенка назвали хуйсом у листуванні. Він стверджує, що це редактор «Заборони». Шеф-кухар оприлюднив уривок із розмови нібито з редактором видання, який пропонує йому співпрацю, а потім, начебто помилившись, чатами обзиває його. У виданні заперечують, що з Клопотенком спілкувався хтось із його працівників. Уривки з розмови Клопотенко опублікував у соцмережі X. На скріншотах видно, що йому пропонують співпрацю, запускаючи рубрику подкастів, і хочуть запросити Євгена як гостя на перший випуск. Людина, що назвалася представником «Заборони», запитує в Клопотенка, скільки коштуватиме запис випуску із ним, і той відповідає, що зазвичай це нічого не коштує. За хвилину він надсилає ще одне повідомлення, помилившись чатами із текстом: «Цей хуй скаже, що це нічого не коштує». Клопотенко потім заявив: і ось що мені цікаво, якщо я вам такий неприємний, нахуя ви мені пишете? У «Забороні» прокоментували цю ситуацію, припустивши, що вона є спрямованою стратегією для розпалювання хейту в бік медіа. Головна редакторка Євгенія Костіна стверджує, що комунікацію із Клопотенком вели від імені фейку.